Леонід Ширпал у 2006 році закінчив навчання у Хмельницькій прикордонній академії, служив народові України у різних заставах, а останнім часом охороняв кордони на Луганському прикордонному загоні.
І коли була вже загроза збройного вторгнення, коли були провокації, він в числі перших йшов на захист охорони і охорону державного кордону. Людей, які винні в його смерті, які його вбили, вони безнаказаними не залишаться. Вічна йому пам'ять, земля йому пухом.
Колеги не приховують сліз, командири завжди були готові розраховувати на начальника оперативно-розвідувального підрозділу Леоніда Ширпала.
Я знав, що в мене на відділі є одна людина, на яку я можу покластися постійно, це Льоня. Не було ніяких передчуттів в нього взагалі.
На позитиві все.
Все повністю на позитив.
Між собою хлопці говорили, що Леонід народився в бронежилеті, адже неодноразово потрапляв у перехресний бій, але одного разу удача йому зрадила. Леонід їхав у бойовій машині піхоти виконувати бойове завдання. Його екіпаж потрапив на фугасну міну.
За всю службу показался как прекрасный офицер. Человек с большой буквы, с большой душой, всегда готовый помочь людям. Бескорыстно абсолютно. То есть его даже можно было ни о чем не просить, он всегда знал, что нужна помощь, он сам придет. Вот. До самого последнего момента, и когда проблемы были на подразделении, обстрелы, вот, оставался всегда на боевом посту. <clears throat> Много раз попадал и в боевые столкновения, в огневые контакты. Но вот всегда сохранял хорошее настроение, отзванивался потом. Все думали, что он в рубашке родился.
На місці трагедії знайшли численні сліди від вистрілів.
73 вистріли, по-моєму, якщо я не помиляюсь, знайшли тільки на місці.
Да.
Їх було троє. Одного він витягнув раненого, один сам вийшов. Додому точно хотів вже вернутися живим.
21 липня Леоніду Ширпалу виповнилося б 33. У нього залишилась дружина і чотирьохрічна донька. Кажуть, Леонід мріяв про сина і добудувати будинок. Тепер у його побратимів теж з'явилася мрія.
Відвоювати відділ і назвати його, зробити його іменним відділом імені Льоньки.
Таким людям треба жити і жити. Будемо допомагати, чим зможемо.
Одно знаю точно, мы за него отомстим. Вот и все.
На похороні поміж собою люди жалкували. Кажуть, прикро, що сусідня держава позбавляється бандитів, натомість Україна втрачає кращих своїх синів.